Макарова Катерина вісім років, Новопетрівський ліцей, Широківська сільська рада, Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовку листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу. Чи доживаю, чи так по світу волочусь, уже не плачу і не сміюсь. Доледети, доледети, нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити. І людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, І заснути навік віки, І сліду не кинуть ніякого однаково. Чи жив, чи загинув? Доле дети, доле дети. Нема ніякої. Коли добро і жаль, Боже, то дай злої, злої.